Літак пролетів першу половину траси зі швидкістю сімсот кілометрів за годину, а другу половину траси зі швидкістю тисяча п'ятдесят кілометрів за годину. Треба знайти середню швидкість. Ось у нас вся траса, позначимо її S кілометрів. Перша половина траси, тобто S поділити на два, тут швидкість у нього була сімсот кілометрів за годину. Друга половина траси – це S поділити на два, швидкість тут була тисяча п'ятдесят кілометрів за годину. Щоб знайти середню швидкість, потрібно увесь шлях поділити на весь час, тобто Т один плюс Т два. Т один – це у нас час на першій половині траси, Т два – це час на другій половині траси. Дорівнює S поділити. Т один, щоб знайти час на першій половині траси, треба шлях на цій трасі поділити на швидкість. Тобто виходить ось такий вираз. Плюс Т два треба шлях, увесь шлях поділити на швидкість. Тобто виходить ось такий вираз. Далі дорівнює. Якщо ми зробимо перетворення, тобто в знаменнику зведемо до спільного знаменника, то ми отримаємо тисячу п'ятдесят S плюс сімсот S поділити два на сімсот на тисячу п'ятдесят. Дорівнює два на сімсот. Перетворення робимо, тому що дріб трьохетажний, нам він не підходить, а тут тисяча сімсот п'ятдесят S. S і S скорочуються, ці числа також скорочуються і виходить вісімсот сорок кілометрів за годину середня швидкість, тобто відповідь А.